Чи люди лихими народжуються? Чи таким їх робить наш світ. Його! Ти зелена. Це ж треба. Вітаємо нових учнів в університеті Шіс. Міс Ельфаба. Житимете з міс Гліндою. Popular. Я лишила тобі місце. По-твоєму, це справедливо? Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама, але спасибі за співчуття. Прошу сісти на свої місця. Зараз в Україні озеро, справжній чарівник, який володіє магією, став надзвичайною рідкістю. Ви просто вразили мене. Це сталося завдяки тобі. Як ти це робиш? Я не знаю і не знала ніколи. Ви ходіть за мною. Звісно, не ви. Ви. Ви саме та, на кого чекав чарівник. Гліндо? Фу. Так, знаю. Це моєї бабці. Віддала б лише ворогу, але ж їх у мене немає. Люди, долучайся до нас. І не кажи, що не маю у чому йти. Ти можеш надіти оце. Їй байдуже, що про неї Something is not the same. Не байдуже. Вона лише вдається. Диво-чарівник країни ОС. Кличу вас до смарагдового міста. Їдь зі мною. Куди до чарівника? Та я не можу. Це ж твоє зіркове мить. А, ну добре. Я сам ось великий і жахливий. В країні у відбувається щось погане. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. I define, I rather... Ти не володієш I магією. Rather... Проте ти володієш? Ні за що не дайте йому такти. Це лиха відьма. Oh, Не треба боятися. Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.